Жіночі посвяти – це скоріше духовні, психологічні переходи жінки між певними віковими категоріями. Перша вікова посвята у кожної дівчинки, у кожної жінки – це ім'я наречення. Для того, щоб перейти, отримати ініціацію, жінки дуже багато вчилися. Якість життя в кожному наступному періоді у жінки змінювалася. Така дівчина, наприклад, якось проскочувала і не отримувала відповідні посвяти, ставала все-таки дружиною, то страждали всі. Ось ці вікові ініціації, вони є і духовними певними ініціаціями, і переходами. Пострижени дівчат робила хрещена мати, а пострижених хлопців робив хрещений батько. В священному жіночому лоні знаходиться весь світ. Вітаю! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні тема, яку я вже дуже давно хотіла розпочати. Тема про жіночі посвяти. Мені дуже хотілося, і одночасно ця тема настільки велика була, що мені здавалося, що ці дослідження будуть просто годинами тривати. Так і сталося. Це буде багато відеосюжетів про різні періоди життя, які стосуються саме жіночого життя. Можливо, з часом я або знайду експерта, або сама буду досліджувати тему чоловічих посвят в слав'яно-арійській нашій українській традиції. Але поки що запрошую вас розібратися з жіночими посвятами. Це дуже цікаво, як із маленького немовляти, з маленької дитини, дівчинки народжується берегиня, народжується жінка, жінка-мати, жінка-продовжувачка роду. Знаєте, мені дуже до душі спадають такі слова, що в священному жіночому лоні знаходиться весь світ. Подумайте про це і давайте розберемось, що таке жіночі вікові посвяти, як їх проводили, що вони себе представляли, які обряди проводили. І саме цікаве, я впевнена, що ви щось, маленькі уривочки знайдете в цих обрядах, що до сих пір витримуємо ми, не розуміючи значення того чи іншого обряду. Тож почнемо. Жіночі вікові посвяти або ініціації – це певні межові стани між певними віковими періодами жінки. І саме в ці періоди жінка переходить з одного стану психоемоційного і фізіологічного в інший.
Її готують, з нею займаються. Дуже важливу роль в цих посвятах відігравали старші жінки, бабусі, мами, хрещена мама, повитуха. Це особливі жінки, які завжди переводять дівчинку в дівчину, в весту, в наречену, далі готують до майбутнього подружнього життя, далі вона стає одруженою жінкою і продовжує уже рід, і продовжує своє життя. Неймовірно цікава інформація вас чекає сьогодні і в наступних відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати найцікавіше. І, звичайно, прошу вас, поширюйте наше відео, щоб україномовний контент на YouTube поширювався і про Україну дізнавалося більше людей. Тож, бувають такі стани, коли малесенька дівчинка, немовлятко, вже доростає і має назватися дівчам. Дівчам, яке вже бігає самостійно, яка вже знає, що воно хоче, це дівча, потім це буде дівчинка, потім це буде веста, це буде наречена, це буде дуже цікавий період. А далі майбутня дружина, матір і бабуся. Перша вікова посвята у кожної дівчинки, у кожної жінки – це ім'я наречення. Про ім'я наречення буде окреме відео. Сьогодні ми поговоримо про загальну традицію саме жіночих посвят. А ім'я наречення вже найближчим часом чекайте на каналі. Тож, перша вікова посвята. Ім'я наречення, коли дівчинці дають ім'я. І, звичайно, таким чином освячують і приймають до роду. Це певні обряди, і в них дуже великий сакральний сенс. Одне тільки скажу, що я жалкую на сьогодні, що так мало у нас в народі використовують красиві слов'яно-арійські імена. Наші рідні українські імена, вони замінені грецькими, латинськими, римськими, які для нас, мало що вартують. Але про це поговоримо у відеодослідженні про ім'я наречення. А зараз я хотіла би вам сказати, що коли людина отримує саме ім'я, і нею починають опікуватися наші вже слов'янські боги, і особливо, якщо це ім'я вона носить саме у відповідності до слов'янської традиції. Важливо, що коли відбувається Перехід між віковими межами у дівчинки, то цей перехід, як правило, супроводжує мати та відунка. Відункою називали наші пращури саме жінку десь середнього віку, яка щось відає, знає, знається на обрядах, знається на ритуалах. Обов'язково вона гарно розуміється на традиціях і вміє їх передавати наступним поколінням, вміє навчати. Як правило, це певна жриця якоїсь жіночої богині. І ось відунки, жриці, вони завжди були присутніми при вікових посвятах. І, як правило, дівчинка, вона при народженні це звичайна дитина, яка народжується жіночої статі, стає дівчам, маленьким дівчам. І дівча – це якраз такий, знаєте, вік до 1 року. А далі дівча стає дівчиною. В період вона стає маленьким таким дівчиськом, дівчиною і доростає до 7-8 років. Потім маленьке таке вже дівчисько, яке шабушне, проживає ще 7 років і стає дівчиною. Після дівчини отримує посвяту відданицю або вісту. І ще ми її називаємо нареченою. Після цього дівчина, яка вже може брати шлюб, її готують стати жінкою-берегинею, берегинею роду і, відповідно, жінкою-матір'ю, а далі і жінкою-бабусею. Все це періоди, в які жінки отримували певні ініціації, і за кожний цей період відповідали певні, на кожний цей період були розроблені певні обряди, певні ритуали для того, щоб, по-перше, треба зрозуміти, чи дівчина, жінка готова до переходу. А отже, певні такі, знаєте, як на сучасній мові, тестування вони проходили. Бо для того, щоб перейти, отримати ініціацію, жінки дуже багато вчилися, дуже багато на кожному етапі вони мали знати і вміти. Якщо дівчина чи жінка чогось не знала або не вміла, то перехід посвята відстрокувалися, тобто переносилися. Дуже важливо зрозуміти, що якість життя В кожному наступному періоді у жінки змінювалася. І відповідно до того, щоб відповідати наступному періоду, в який вона вступала не тільки за віком, вона мала мати дуже гарну підготовку. І саме ось ці посвяти, коли дівчина, наприклад, не переходила до вістунки, до відданиці і залишалася маленькою дівчинкою, вона як начебто починала себе відчувати не такою, як всі. А як можна було залишитися на попередньому рівні? Була дівчинка, а вона не стала дівчиною, вістункою, нареченою. Чому? А тому, що капризує, а тому, що ображається, а тому, що маніпулює, а тому, що поводить себе як маленька дитина. Як вона може в майбутньому стати мамою для своїх дітей? І таких дівчат дійсно не ініціювали, і, відповідно, вони мали навчатися знову і знову працювати своїми емоціями, своїми станами, вміти управляти ними. Для цього йшли цілі великі школи, в яких навчали дівчат. Так от, коли така дівчина, наприклад, якось проскочувала і не отримувала відповідні посвяти, ставала все-таки дружиною, то страждали всі. Страждав і чоловік, страждала вся сім'я, страждали навіть її діти, якщо вона фізіологічно могла ж народити цю дитину. Але психологічно вона не ставала на той рівень відповідальності, якому мала би відповідати по своїй посвяті. Тож, висновок такий, що жіночі посвяти – це скоріше духовні, психологічні переходи жінки між певними віковими категоріями. Вони взагалі, ці посвяти, слугували одній великій місії – це виховування відповідно до традицій народу, тобто до традицій українців, як розуміється світогляд, як взаємодіють з богами, як будувати стосунки в сім'ї. Тобто всі ці речі дівчата вивчали для того, щоб бути не просто гарними дружинами, гарними господинями, але і гарними берегинями для роду. В різні періоди, в різні ініціації громада, в якій жила дівчина, відігравала різну роль. І, наприклад, були різні угрупування відповідно до тих чи інших ініціацій і тих чи інших вікових груп. Наприклад, підліткова група, вона завжди ділилася на дівчат і хлопчаків, і саме ця підліткова група, вона хлопцями опікувалися відповідно відуни, відповідно батько, а дівчатами відунка, мати, хрещена мати, повитуха. Юнацькі угрупування – це вже дівочі, парубочі, де йшли вже залицяння, де вже йшли вибір один одного в наречені. Далі жіночі та чоловічі колективи, коли вже жінка, чоловік ставали до шлюбу, вони входили в такі спілки, в такі товариства, в яких також проходили певні спілкування, вечорниці, навчання, гуляння тощо. Слід зазначити, що кожна родина вважала за честь бути належною до певної такої групи чи спільноти. Кожна родина завжди опікувалась тим, щоб їх діти обов'язково належали до певних груп, в яких відбувалося навчання і супровід до наступного переходу в іншу вікову групу. Відповідно до традицій, до вікових товариств приймали лише тих, хто обов'язково мав відповідний вік, обов'язково певні знання, уміння і обов'язково мав життєву установку на взаємодопомогу і взаємовиручку. Нагадаю вам, що нам з вами передають наші предки з далеких поколінь в минулому один важливий меседж, що ми, українці, нащадки великих слов'ян-аріїв, а це вчителі, які навчали весь світ, і це люди, які духовно постійно розвивалися. Тож ось ці вікові ініціації, вони є і духовними певними ініціаціями, і переходами. Структура вікових посвят дівчинки має саме ось наступний такий вигляд. Перше, як ви вже знаєте, ім'я наречення, далі прилучення до роду, далі пострижини, далі посвячення в майбутню берегиню роду, це обряд зірниця, далі закосичення і посвята у стан дорослості, дозвіл на дівування, лельник. Про кожну із цих посвят окремо я буду зараз вам готувати відеодослідження. Тож підписуйтесь на канал Калина, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. Почнемо з пострижен.
Чому так? Ну, в цьому блоці я вирішила саме так, бо досить таки цікава посвята. Ви знаєте, що волосся в житті кожної жінки має дуже важливу роль. До речі, відео про магію волосся є на каналі Калина, має величезну кількість вже переглядів, тож долучайтесь, раптом ви його не бачили. Залишу посилання під цим відео додатково. Тож, пострижини є певною віковою посвятою, яку ми з вами дуже добре знаємо і робимо традиційно по сьогоднішній день в один рік дитини. Так, в один рік прийнято дитину підстригти. І хтось стриже навіть дівчат налисо і не розуміє, що в цей момент вчиняє величезну психологічну травму. Чому роблять таке? Незрозуміло. Чому до нас прийшов такий пережиток? Бо налисо не голили навіть хлопчаків, не то щоб дівчат. Зрізали пушок з голови. Так, цей пушок мав дуже важливе місце потім в подальших посвятах, бо його будуть використовувати на подальших посвятах. І ось цей пушок, ці пострижини, це символічне дійство, і ніякого впливу на якість волосся в подальшому воно не має. Я особисто свого власного досвіду можу з вами поділитися тим, що колись, коли народилася наша старша донечка, ми її постригли під тиском родичів і рідних налисо. І це дівчинка, у якої вже були досить довгі, гарне волосічко, вона мала величезну травму, бо треба було, бо так сказано, бо це так прийнято. Нічого подібного. Перекручені традиції, обряди нічого доброго за собою не несуть. І я знаю, що у моєї старшої донечки була травма після цього, вона згадує до сих пір. Так, в неї гарне волосся, але воно не пов'язане з цими постриженими. А от уже молодшу донечку, яка народилась майже через 11 років після старшої, ми налисо в один рік не стригли. Ми зрізали декілька пасм її волосся, і її волосся таке саме прекрасне, як і у старшої. Тобто нічого, ніяк це не впливає. Але травми з постригу наголо не було у цієї дитини. Тож я вас закликаю, давайте розберемося з цим обрядом пострижини, щоб ви розуміли, що в ньому скоріше символічне значення. І постригти дитину треба дуже-дуже символічно. Тож, в першу чергу Вважається, що якщо ви хочете постригти правильно за традицією, то зверніться в якусь громаду рідновірів, запросіть, наприклад, волхва або берегиню, або жрицю, і вони вам зроблять дуже красивий обряд пострижен. Просто, принаймні, ви можете це зробити в інтернеті, знайти контакти тої чи іншої громади, яка знаходиться у вас, там, де ви живете. Громад рідновірів по всій Україні дуже багато. І залюбки навіть представники інших громад можуть до вас приїхати і вам це допомогти організувати правильно, з глибокою традицією і з розумінням. І тим не менш, хлопчиків інколи стрижуть на лисо, і в принципі так і було, що їх також за бажанням батьків могли постригти на лисо, дівчат тільки трошки, тільки ж зрізали трохи пушок, який залишився ще в неї на голові після її народження. Як правило, батьки, це свято, вони святкують пострижени, запрошують повитуху, родичів, кумів, накривають стіл, готують приємні страви, обов'язково печуть коровай, бо саме на коровай робляться пострижени. Дівчинку одягають в дуже красиву білу сорочку, але по ній ледь-ледь помітна білим по білому вишивка. Її, звичайно, садять на стілець, а стілець, як правило, покривають вивернутим кожухом. Нагадаю вам, що вивернутий кожух у нас взагалі один із таких атрибутів проведення багатьох обрядів. Вивернутий кожух – це запрошення предків і запрошення Бога Велеса, який оберігає світ Нави, і звідти приходять і предки на всі обряди. Тому подумки завжди подумки або вголос, відповідно до різних обрядів, читають молитви, запрошують богів, запрошують предків і починається той чи інший обряд. На кожух, на який посадять дівчинку маленьку, насипають зерна, це певні дари богам, насипають гроші, щоб вона була ще й багатою. І тоді обов'язково хрещена мати готується особливо, і постриг, пострижени дівчат робила хрещена мати, а пострижених хлопців робив хрещений батько. Зараз у нас трошки перекручений цей обряд, вважається, що це має робити саме завжди хрещений батько. Ні. Адже це жіноча посвята, і на жіночих посвятах чоловіки, якщо і були на деяких із них присутні, не на всіх могли присутні бути чоловіки. Міг бути присутній тільки батько, бо він виконував певні частини обряду, А інші запрошені чоловіки, вони могли стояти тільки осторонь або на деяких посвятах, наприклад, взагалі мали би бути відсутніми. Наприклад, на лелечинах, тоді, коли дівчину, на лельнику, вибачте, посвячували саме у дівчину, у наречену. Там чоловіків не запрошували. Тож хрещена мати бере такі уквітчаті барвистими стрічками і квітами, ножиці, це все дуже-дуже гарно, бере гребінець, і гребінець обов'язково перед цим повитуха, а це, як правило, така відаюча жінка, відунья, вона намовляє конкретно гребінець для конкретної дівчинки. І ось цим гребінцем розчісується цей пушок, обов'язково на чотири сторони це робиться, на чотири сторони світу, щоб були задоволені всі боги, щоб була стабільність. І промовляються такі слова, коли хрещена мати саме відрізає цей пушок з голови дівчинки. Волосинки тоненькі відсікаю, а здорові і сильні замовляю. Хай ростуть і множаться у довгі коси. Як дівка доверху виростає, так коса донизу зростає. Моє замовляння ніхто не перейме, бо над нами боги стоять і від лиха бережуть. Моє слово міцне, як камінь алатир. Обрізане волосся хрещена мати передає повитусі, та його кладе на вишитий рушник, яким накрито коровай, який тримає дівчинка. І після закінчення обряду це волосячко в цьому рушничку ховається, передається мамі, і мама ховає його в запічку і примовляє: «Дивись, доню, куди волосячко ховаю, аби знала, де воно, коли у тому потреба буде». Тому що під час наступної посвяти зірниці частину саме зістриженого волосся мати має спалити в печі, а піч має особливу обрядову, не тільки господарську місію, але й обрядову. І після цього обряду, коли закінчився вже обряд, мати обов'язково всіх частує, а всі, хто прийшов, обдаровують дитину різними-різними приємностями. Як правило, всі, хто прийшов, обдаровують дитину на честь цього ритуалу.
І говорять: на здоров'я, на щастя, на добро, щоб красивою, щасливою була, аби гарною господинею зростала, батькам на допомогу, роду на славу. Щоб дитину не зурочили, мама напередодні саме цієї вже посвяти, пострижен, в'яже дитині на праву ручку червону нитку. Червона нитка долі, є таке відео на каналі Калина. Подивіться це відео дослідження, дуже цікаво. І це один із наших простих, але дуже дієвих амулетів-оберегів. Сподіваюсь, вам сьогодні було цікаво. Наступні обряди, ініціації жіночі я розповім в наступних відео. А ви підпишіться на канал, щоб їх не пропустити. Бажаю вам всім на щастя, на здоров'я, на многое літа, прекрасної долі, а нам всім ще якнайшвидшої перемоги. І зустрінемось на каналі Калина.